Каналі TV7+ і продовжуємо наживо інформувати вас про найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук. Також нагадую, або ви вкотре доєднувались до наших соцмереж. Якщо ви ще цього не зробили, то підпишіться на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої Фейсбук-спільноти і обов'язково також доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, тому що просто зараз будемо говорити про безпечний простір для дітей Хмельниччини. Детальніше про це із гостею, яка в нас в студії, це Оксана Попович-Андрис, це психолог проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Пані Оксана, мої вітання, слава Україні!
Доброго дня.
Так, давайте трішечки поспілкуємось про цей проєкт, тому що на теренах Хмельниччини він функціонує вже рік, якщо я не помиляюся, так, і, власне, знаємо про те, що він здійснюється на базі трьох освітніх закладів.
Так.
Розкажіть детальніше, для чого був призначений цей проєкт, тому що ми от сказали про те, що це безпечний простір для дитини, так? Але, власне, в чому заключається ця безпека?
Ну, я, по-перше, трошки вас виправлю. Цей проект реалізується у Хмельницькій громаді, це в трьох закладах навчальних, так? Але є ще Летичівська, Летичів, Кам'янець-Подільський і Дунаєвецький район. Так, це ще три навчальні заклади, де працює наш проект. Цей проект перший був реалізований в Донецькій області 17-го року. Він був в Донецькій, Луганській області, а потім з початком повномасштабної війни він був перенесений, було вибрано Хмельницьку, Одеську і Тернопільську області. І проект, в принципі, це стійкість і розвиток, це його коротка назва, а повна назва – це психосоціальна допомога дітям під час війни на території Одеської, Хмельницької, Тернопільської областей. Він направлений на роботу з дітками. Взагалі цільова аудиторія цього проекту – це батьки, діти і педагогічний колектив. І в цьому дуже великий плюс, тому що коли дитина отримує допомогу якусь, так, або в неї формуються якісь навички до стресостійкості, або там якісь теми розкриваються для цієї дитини. Да, вона приходить додому, і вдома батьки, які так само проходять якісь навчання, якісь тренінги, заняття, вони можуть її підтримати. І так само в школі проходить це все, проводиться заняття з педагогічним колективом. І вони так само в унісон всі працюємо.
Давайте поговоримо окремо по кожній з категорій, про дітей, про батьків і так само про педагогічні колективи. Якщо говорити спочатку для дітей, чому це корисно, власне, для них, скільки вже дітей брали участь в рамках цього проєкту, так, і скільки, можливо, планують ще взяти, якщо ми можемо про це говорити.
Дивіться, в загальному ідея цього проекту – це створення такого безпечного простора, такої кімнати, де дитина могла би спокійно навчатися, гратися, де могла би отримати психосоціальну допомогу. Це як релаксаційна кімната така, так? І вона створена за сприяння Карітас Австрії, це вони фінансували цей проект. І тому перше, да, воно розраховано на наших діток. Для того, щоб ми могли дати своїм дітям якісь Знання про стрес, так? Як реагувати. Тому що коли почалась війна, 24 лютого ніхто не був готовий до цього, так? Ні діти, ні дорослі. Ми знаємо, що є такі дорослі, які взагалі не знали, що робити. Ну, нас цьому не вчили до цього. І тепер дуже важливо навчити наших діток, щоб вони могли самі справлятися з цим стресом, щоб вони могли підтримати один одного. Так само і батьки. Ми робимо такі тренінгові зустрічі для батьків, для того, щоб вони теж могли допомогти один одному, допомогти дитині, підтримати її в якійсь ситуації такі. І педагогічний колектив, вони теж мають, перше, це навчитися справлятися з стресом самі, друге, це допомогти колезі підтримати її, так? І третє, це взагалі якби мати такі базові знання, працювати з дітками, з батьками. Це от такий цей. З дітками я хочу сказати, що взагалі навчання проводиться, перше, хочу сказати, що в нас 6 локацій, так? 3 в місті Хмельницькому, і там працюють наші соціальні педагоги від Карітас. Ми запрошували, щоб кожна школа давала своїх соціальних працівників, які знають діток, які знають педагогічний колектив, їм там буде зручніше. Зазвичай ми просили, щоб це був психолог або і соціальний педагог, можливо. І потім ці люди, ці соціальні педагоги, вони проходили навчання. Це стійкість і розвиток, вони працюють за методикою Києво-Могилянської академії. І тренера Києво-Могилянки, вони проводили навчання з соціальними педагогами. От. І ця сама методика «Безпечний простір», вона побудована так, щоб це все було в ігровій формі і було для дітей дуже цікавим. Там є робота з дошкільнятами, програма, робота з молодшими дітками, так, молодша школа, середня школа і старша. І кожна програма складається з 7 модулів. Тобто набирається група діток. Зазвичай до 15 чоловік ця група, і вона проходить всі ці 7 модулів. Там, де встановлення контакту, там позитивне мислення, позитивні активності, там вміння керувати своїми емоціями, як в соціумі, як дитина має себе відчувати. І от коли проходить оце 7 цих модулів, діти, да, у них є такий маленький міні-випуск. Вони випускаються вже з якимись базовими знаннями, і тоді набирається інша група. І за цей рік, хочу сказати, що з 7 тисяч дітей, які в нас, 6 тисяч дітей були в тій кімнаті, пройшли активності. Так? Тому що з іншими дітками це не значить, що це взяли групу і з ними там проводять ці модулі. Ні, з іншими дітьми теж проводили всякі ігри, ну, розваги теж, якби знайомили з цією методикою, приводили в кімнату, там дуже класно в цій кімнаті. Були виділені Карітас Австрійці кошти, да, реалізує Карітас України. І були від кожної школи, в кожній кімнаті було наповнення за наш кошт. Вони робили ремонт, вони наповнювали кольоровими пуфами, там, телевізор, столи. Більше того, ми кожного місяця виділяються кошти їм на канцелярію, на якісь додаткові потреби.
А які вікові категорії, ну, такі найсприятливіші в плані освоєння інформації, яку вони проходили на тренінгу?
А там інформація розроблена на кожен вік. Ну, так як я кажу, на молодшу школу, на середню школу.
Тобто активно залучені всі, і молодші, і середні, і старші.
Всі, так.
Тому що зазвичай старших, ну, дуже важко чимось зацікавити.
Старші – це дуже цікава категорія, я дуже люблю з ними працювати, тому що я як психолог проєкту я приїжджаю в школу, приїжджаю до них в гості, беру якийсь клас, проводжу якісь активності з ними, так само працюю з батьками, з педагогічним колективом. І от підлітки, вони, з одного боку, ми привикли їх так сприймати, що вони там в телефонах постійно. У мене був такий випадок, коли прийшли діти, сіли на ці пуфи, розвалилися, розумієте, що це такий кайф. І я кажу, а давайте ми зараз встанемо і трошки порухаємося. Вони кажуть, ми тільки з фізкультури. Кажу, одна вправа. Якщо вам не сподобається, у мене є вправа, яку ви сидячи виконаєте, якщо ви дійсно маєте таке бажання. Вони вийшли, виконали одну вправу і все, більш вони не сідали. <laughs> Я кажу, сідаємо, ні-ні-ні, давайте ще будемо. Їм не вистачає за цими телефонами, за комп'ютерами, вони не програють. І так дитинство проходить отак от в сидячому положенні, і коли ти даєш їм цікаві вправи, вони так їх так затягуєш, вони там в кінці приходьте до нас, приходьте, вони дуже задоволені. Це не дивлячись ні на який вік. Це любого віку. І підлітки так само, вони дуже відкриті в таких кімнатах. От є наші соціальні педагоги говорять, що в цих кімнатах це от дійсно якийсь такий острівець, знаєте, от школа, от такий клас, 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 а тут ти заходиш, і тут зовсім інша територія, і ти себе зовсім по-іншому відчуваєш.
Так, зауважимо про те, що такі простори, вони діють в Хмельницькому в школах номер 21, 22 і номер 25. Також, власне, як вже зазначалося, подібні простори і функціонують в Кам'янець-Подільському, в Дунаєвецькому та Летичівських навчальних закладах. Зауважимо про те, що на одному із відкриттів таких, власне, просторів побували і наші журналісти, тому я пропоную показати нашим глядачам, як виглядають ці простори, а потім повернемося і поспілкуємось, власне, про те, яка робота проводиться з батьками і педагогічними колективами. Тому дивимося.
Третій ресурсний простір відкрили у Хмельницькому. Раніше подібні кімнати з'явились у ЗОШ номер 21 та ЗОШ номер 22. Тепер до сучасних тенденцій в освіті долучилася школа номер 25. Благодійний фонд «Карітас» вперше презентував подібний простір у грудні минулого року.
Їхні ресурси, наші робочі руки, наші організаційні моменти. І ми в трьох навчальних закладах отримали доволі класний сучасний ресурсний простір, який даватиме змогу працювати з учнями, з педагогами, з батьками учнів за спеціальними модулями і суттєво покращувати навчально-виховний процес.
Тепер близько 1800 дітей, їхніх батьків та педколектив навчального закладу отримуватимуть кваліфіковану допомогу від психологів та соціальних працівників.
Є методика, розроблена Києво-Могилянською академією, яка рекомендована Міністерством освіти України. І наші працівники, працюючи з усіма учасниками освітнього процесу, окремо з дітками, окремо з батьками, окремо з викладацьким складом, гармонізують їхні стосунки.
Стресостійкість, згуртованість, взаємодія – усе це результати, які вже можна спостерігати в інших навчальних закладах, де впроваджено проєкт. Крім міста Хмельницького, ще три ресурсних простори працюють у громадах. Психологи допомагають впоратись із стресом та віднайти гармонію в родині. До кожного шукають індивідуальний підхід.
З батьками важче, бо у них ще є така річ, як називається, не розказувати, що вони відчувають, то, що вони думають. А діти, що думають, то й говорять. Не всі, звісно, але більшість.
Програма емоційної підтримки та професійного зростання уже дає результати. В ній взяли участь близько 200 батьків та 100 педагогів, а також 5 тисяч учнів.
Дуже багато діток кажуть, що за час роботи, коли вони проходять ці 7 кроків, да, це 7 занять, настрій всередині колективу змінюється. Вони стають теплішими, вони починають дружніше між собою спілкуватися, вони скидують негативну енергію тут всю і потім не переносять її під час навчання. І вчителі, і батьки кажуть, що реально це класна штука.
Благодійний фонд «Карітас» реалізує проєкт «Стійкість та розвиток» у трьох областях – Хмельницькій, Тернопільській та Одеській.
Так, ну, власне, з сюжету можемо зробити висновок, що це такий тімбілдинг для школярів в перерві між навчанням. Почули також про те, що з батьками доволі важче працювати. От розкажіть детальніше про те, в чому полягає така важкість роботи із батьками і чи насправді дорослі не хочуть відкриватися.
Дуже великий плюс, мабуть, в тому, що в нас немає якихось чіткої програми такої, от ви маєте так, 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 так зробити. Тобто в кожній школі є свій підхід, як залучити батьків. От соціальні педагоги, вони знають, як краще працювати з їхніми батьками і з їхнім педагогічним колективом. І так на любій локації. Є такі локації, наприклад, я як мама дитини з особливими освітніми потребами, я знаю, що коли моя дитина навчалася в школі, що це була, ну, ця кімната просто необхідна. Так? Тому я, в мене була така ініціатива спочатку почати працювати з батьками діток з особливими освітніми потребами. Вони зазвичай йдуть завжди на зустріч, вони готові на любі починання. Да, тому ми створювали такі батьківські клуби, з таких батьків клуби підтримки.
Так, з того починалися такі клуби, що зараз взагалі вони приходять з дітками, працюють разом. Ну, це дуже корисно, дуже вони задоволені, вони кажуть, діти хочуть зустрічатися і далі, тому що вони відокремлені. Є до цих пір діти, які не навчаються інклюзивно, які навчаються індивідуально, тобто вони відокремлені взагалі від класу. І тут дуже, ну, дуже хороший варіант ця кімната, коли вони в групу таких самих дітей, як вони, батьків разом. Ми проводимо майстер-класи, якісь заходи, ігри. Зазвичай батьки, ну як сказати, я не можу сказати, що так, це дуже важко з батьками, тому що ще ці радянські такі установки, от вам в школу, і ви за нього відповідаєте. Ну, взагалі, батьки міняються все одно. А з початком війни дуже багато батьки звертаються самі за допомогою. Є такі батьки, які кажуть, мені потрібна допомога. Я вже не можу, я не справляюсь. І, ну, не знаю, ми проводимо тренінги, ми проводимо підтримуючі такі зустрічі. Так само дуже класно в цьому проєкті, що постійно йде навчання. Постійно, от в червні, на початку червня ми знову їдемо на навчання. Як працювати? Да? Спочатку ми працювали з дітьми, потім з батьками. Тепер у нас почалась робота з педагогічним колективом. Нам дали два нових інструменти – це відкриті діалоги і це супервізії. Відкриті діалоги – це коли збирається група педагогів, там 8-10 чоловік, не більше. От, і в такій теплій, незвичайній для них обстановці, так, за чашку чаю, так, вони спілкуються, діляться досвідом.
За чашкою чаю, умовно кажучи, так?
Там немає такого, що вони отримають якісь чіткі відповіді на свої запитання. Ні, вони діляться досвідом, і кожен з них знаходить якусь відповідь на своє питання. Так?
Істина приходить в обговорення, так?
Так, так.
Я ще трішечки заакцентую увагу на батьках. Ви от зазначали про те, що є батьки, які кажуть, що от я більше не можу, вже все, потрібна якась певна допомога. Який зворотній зв'язок після проходження цих занять від батьків? Що цінного для себе, зокрема, знаходять ті, які, можливо, там проходять і потім кажуть дякую?
У нас був такий випадок в одному батьківському клубі, що прийшла мама через місяць і сказала, я вирішила кардинально поміняти своє життя. Я пішла на роботу, я пішла навчатися, я вирішила, що в мене вже ще дуже багато ресурсу, дуже багато потенціалу щось робити, творити, допомагати собі, і мені класно, кайфово, і вона прям приходила на кожне наше заняття. І є такі батьки, дуже багато батьків. Кожен знаходить те, що потрібно. У нас нема програми. Ми запитуємо, що б ви хотіли почути на наступній зустрічі, про що би хотіли поговорити. Ці зустрічі так само проходять за чашкою кави, за чашкою чаю. Ми використовуємо арт-терапію, різні техніки, так, і буває просто тренінг, ми розповідаємо, доносимо якусь інформацію. Любі теми, любі питання, те, що може допомогти їм трошки подолати якусь внутрішню тривогу.
Ми завжди відкриті.
Окремо стосовно батьків, хотів би запитати, хто більш активний в плані того, аби брати участь у цих заняттях. Мова йде саме про жінок, чи, можливо, чоловіки, татусі також доєднуються? Тому що зазвичай от жінки, вони більше займаються дітьми, вони більше залучені, скажімо так, до шкільного процесу, до навчання дитини. Хто активніший в цьому аспекті?
Ну, <laughs> зазвичай жінки, так. Але є в нас є такі вже татусі, які хочуть прийти. От, мама говорить там, допустим, я збираюся, тату, чому ти туди ходиш постійно, що там? Я теж хочу туди піти. Ми завжди раді.
Немає такого, що добровільно примусово чоловік хоче прийти, бо дружина прийшла, сказала, йдеш зі мною.
Ні. Я навіть коли прошу, коли я приїжджаю в якусь школу і прошу, що хочу зустрітися з педагогічним колективом, там, да, щоб 8-10 чоловік з ними поговорити, поспілкуватися, так, будь ласка, тільки ті, хто хоче прийти. Тому що коли людина не готова на діалог, і вона не знає, чому її загнали сюди, і давайте швидше, бо мені треба йти, то ну, це не має ніякого результату, це сенсу немає спілкування.
Історія так не працює, так?
Ні, цей проект, це, я кажу, це якесь дітище для мене, яке мені хочеться взрощувати. От я реально люблю цей проект, тому що він дає багато можливостей і прям простір такий, багато знань. Ну,
Окрема тема – це педагоги. Ви зазначили про те, що для них є цінним те, що в процесі обговорень вони можуть знаходити для себе якісь відповіді на ті чи інші питання, які їх цікавлять, або, власне, запити. З вашого досвіду, топ, можливо, таких найбільших питань, які зараз хвилюють педагогів. Ну, там, топ-3, топ-5, які активно обговорюють, зокрема, під час цих занять.
це відносини з батьками. Це велика проблема. Це пасивність дітей наших. Так? Вони визиває в них трошки, от я викладаюсь, викладаюся, викладаюся, а вони, ну, нема <laughs> зворотнього зв'язку.
Нема зворотнього зв'язку, да?
Так, звичайно, виснаження емоційне, тому що війна – це люди, які працюють в колективі, так, постійно з дітками, з батьками, це дуже велика кількість людей кругом тебе. І ще війна, ми не можемо виключати, що педагог, він на нього ніяк не діють, да? Військові дії, ці події, які відбуваються, так, новини. От, тому це важливо. Ще?
Я думаю, що цього буде більш ніж досить. Давайте також поспілкуємося про взаємини між педагогами і батьками, тому що ви назвали це першою таким основним запитом є. Яка найбільша проблематика в цьому і щодо от комунікації між батьками і педагогами? В чому є саме проблематика? Тобто там батьки мало цікавляться, або, я не знаю, або вчителі не знають, як донести свою думку. В чому полягає отут суспільний дискурс?
А ви знаєте, ми саме на відкритих діалогах отак затронули це питання. Ми затронули одне питання, а вийшло в кінці зовсім інше. І ми просто дійшли висновку до того, що для того, щоб діти захотіли щось робити, захотіли співпрацювати, да, краще, треба налагодити відносини з батьками, підключати батьків. І були такі педагоги, які розказували, у мене ніколи нема з цим проблем, тому що я завжди запрошую невеликими групами батьків, не так, як на збори батьківські зігнали і все, да? Невеликими групами, індивідуально, за кружкою чаю, поговорити. І тоді батьки відкриваються. Є такі класи, що взагалі говорять, що батьки повністю готові співпрацювати. Ну, це індивідуально. В кожній школі вони зовсім різні, і відносини, і підхід різний, і в кожному класі, ну, це все людський фактор.
Давайте також трішечки поспілкуємось про психологів, власне, про координаторів також проєкту, про тих, хто проводить ці практичні заняття. Хто ці люди, де ви їх берете, і от, власне, та практика, про яку розповідали і в сюжеті, і про яку зазначили ви, яка була розроблена Києво-Могилянською академією, якщо не помиляюся.
Так.
Коли її навчаєтесь, ви зазначаєте про те, що постійні навчання відбуваються.
Постійні, так.
Та от розкажіть детальніше про це, власне, та як все відбувається. Хто ці люди, хто навчає, хто проводить заняття, як вони підбираються.
Ну, навчання проводять тренера, зазвичай Києво-Могилянки, які розробляли цей безпечний простір, так, цю методику. Навчання цікаві, так само, як і для дітей, це йде в ігровій формі. Перший тренінг, на який ми завезли наших соціальних педагогів, це був вересень-жовтень. І так, буквально через місяць, через два у нас кожного разу поновлюються, поновлюються, поновлюються заняття. Останнє це було, ми їздили, нас вчили відкриті діалоги, як вести супервізію, як індивідуально працювати, тому що ми працюємо ще індивідуально і з дітьми, індивідуально, і з батьками, індивідуально, і з педагогами, якщо є така потреба. І для того, наприклад, я їду в школу, тому що інколи педагогу важко попрацювати, да, своїм психологом, той, що працює в цій школі. Йому легше відкритися для чужої людини. Тому є я, так, для підстраховки. А взагалі соціальні педагоги – це психологи і соціальні працівники шкіл наших.
Як взагалі освітяни реагують на подібні проєкти, так само, як і в нас в громаді, так і давайте фактично в області, тому що є ще Кам'янець-Подільський, ще Дунаївці, інша громада, так? Як реагують? Чи є різниця між тим, як реагують педагоги в місті і в області?
Різниці як такої немає, але перше, з чим ми стикнулися, це була така недовіра. Ну, зараз дуже багато проєктів, дуже багато ініціатив, так, і була така певна недовіра. І лише коли ми виділили кошти, на обладнання цих кімнат і дали їм можливість, я хочу сказати, зазначити, що саме в Хмельницькій області в нас, так, їм дали повну свободу. Вони наповнювали, як хотіли цю кімнату. Ну, були якісь межі там, так, зазначені якісь основи такі, але якусь кольорову гаму, як там вони обмальовували стіни для дітей. Ну, тобто, як їм це хотілося, це було теж їхні діти, розумієте, вони вложилися, як вони бачили це все. Тому вони з задоволенням працюють і немає різниці, чи це... Я дуже люблю наші локації, чесно, я їжджу що в Дунаєвецький ліцей, що в Летичівський. Вони, от ми рік працюємо, дуже теплі й хороші в нас відносини. Це дуже радує. Це теж дає такий позитивний результат. Так? І дуже важливо роль директора школи. У мене є такі директора, які приходять на заняття постійно, тому що там, я теж мама, я теж маю якісь там тривогу, да, якесь виснаження, я теж хочу бути на ресурсній зустрічі, я потребую цього, і це дуже класно, це так колектив об'єднує. І коли я вже приїжджаю навіть там в Дунаєвецький ліцей, да, йдуть педагогічні, педагоги йдуть, і вони вітаються, ми вже знаємо один одного. Це дуже класно.
У нас на всю Хмельницьку громаду поки що 3 класи. Чи планується ще відкриття?
3 школи, 3 класи.
3 школи, 3 класи, та, відповідно. Чи планується ще відкриття подібних просторів в інших школах, так? І скільки взагалі, на вашу думку, їх мало би бути по місту, аби їх було достатньо?
Ну, в межах нашого проєкту їх поки 3, так? Але ми готуємо таку ініціативу, ми хочемо співпрацювати з містом і щоб наразі разом з містом вирішити, як це можна зробити краще. Але така кімната, це, безумовно, вона потрібна в будь-якій школі. І я думаю, що якщо така кімната буде в кожному дитячому садочку міста Хмельницького, в кожній школі,
Місто як на це реагує?
дуже позитивно.
Тобто вони готові також брати участь в цьому.
Вони готові розмовляти про це. На даний момент ми стоїмо на першій сходинці.
Так, ну будемо сподіватися насправді про те, що подібних просторів буде більше. Нагадую, друзі, про те, що спілкувалися про безпечний простір для дитини і для дітей на Хмельниччині, власне, так, 3 в Хмельницькій громаді, 3 ще також в інших громадах нашої області. Про це детальніше говорили із Оксаною Попович-Андрис, це психолог проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Пані Оксано, я дякую вам за те, що ви були разом із нами і детальніше розповідали про ваш проєкт.
Дякую за